А сьогодні, монобільшості як такої номінально не існує. Відповідно, нема коаліції, напевне, варто було би розпускати. Друга, довіра до парламенту нижче плінтуса, напевне, треба було би розпускати. Єдине, що ми маємо воєнний стан, який, ну, в жодному випадку не є приводом до узурпації влади, ну, на думку Володимира Олександровича і того самого Портнова. А от Порошенко в 18-му році на 2 місяці в кількох регіонах України точно хотів зірвати вибори, бо так сказав Портнов і бо так сказав Зеленський. Але насправді от можна багато розбирати кожну там обіцянку, кожну тезу Зеленського і відповідати. Це, до речі, хтось дуже гарно вже зробив в інтернеті у вигляді картинок, цитата Порошенка, цитата Зеленського. Хто хоче пошукати, то легко буде знайти. Але мені би хотілося акцентувати на кількох моментах. Перше, Зеленський виявився феноменальним брехуном. Він сказав, що він іде на один термін. І ми бачимо, наскільки зараз навколо нього вибудовується кампанія, щоб він вже мав можливість балотуватися на другий термін. Як це все пояснюється, бо він не може залишити своїх людей, бо він має завершити почату справу, бо є купа людей, які вважають, що Зеленський має піти, бо в нього немає виходу, він має рятувати державу. Так холєра, з таким порятунком держави ми без держави лишимося. Другий феноменальна брехня, він сказав, що я порушу закон, хоч раз я піду. І тут, напевно, ми за кожен рік можемо робити цілу підбірку, де Володимир Олександрович порушував закон, починаючи, знову ж таки, з незаконного розпуску парламенту і завершуючи зараз незаконними санкціями проти Петра Порошенка і підробкою 4 рази указів президента на різних сайтах, і комбінація з документами, і підробка свідчень на основі не свідчення документів, на основі яких були введені санкції, оскільки до сих пір Верховний суд не надано докази, на основі чого введені санкції, бо їх вже 3 місяці вродити не можуть, тому що немає підстав як таких. І от, ну, цих от моментів є дуже багато. І знову ж таки, ми порушуємо закон, нікуди не йдемо, тому що для Володимира Олександровича найпринциповіше це боротися з Порошенком, а не пильнувати щодо того, як насправді мала би розвиватися українська держава. І ще один такий момент тут дуже цікавий, це ж Зеленського обирали як людину, яка мала завершити війну. Бо от Зеленський домовиться з Путіним, він подивиться в глаза Путіну, він бачить там любов і так далі.
І він по великому рахунку зараз мусить відповідати те, що відповідав Порошенко в 2019 році. Це не бажання Зеленського чи Порошенка не закінчувати війну. Це бажання Путіна вести війну. Але єдина відмінність, що Порошенко, знаючи, що не нам закінчувати війну, а Путін має зупинитися, він робив особливий акцент на нарощенні обороноздатності української держави. Я ніколи не забуду стенограми Ради нацбезпеки і оборони в кінці лютого 2014 року, коли там чітко було вказано, що у нас є 5 тисяч військових, з якими ми можемо обороняти українську державу. І що було зроблено за 5 років поганого Порошенка? Армія була нарощена до 255 тисяч. Було змінено 7 хвиль мобілізації, були ротації, були демобілізації. У нас сформувалася перша і друга черга оперативного резерву. У нас були створені сили спецоперацій. І прийшов Зеленський до влади. І що він почав робити? Перше, що було за Зеленського анонсовано Хомчаком, якого він призначив головнокомандувачем, до речі, той самий Хомчак, який прямо причетний до Іловайського котла, скорочення армії на 100 тисяч. І перше, з кого почали скорочення, це є повітряні сили військово-морських сил Збройних сил України і аеророзвідка. Оце з кого почалося скорочення. Я ще пам'ятаю, як мені розказували, що я неправду кажу, коли це ретранслюю. Я тикала людям інтерв'ю Хомчака, де він сказав про свій план скорочення армії на 100 тисяч, і все це було тихо і спокійно. А я вже мовчу про і зупинені ракетні програми, і знищення виробництва, і озброєння ракетного палива, і боротьба з генералами. А чого варта була агресивна непідготовка до відбиття московського вторгнення? Оце те, що зробив Зеленський. І таке враження, що він був готовий закінчити війну тим, щоб Московська Федерація тупо зайшла на територію України і перейняла територію України. Можливо, тому і Портнов перші місяці не тікав, бо була надія, навіть не надія, напевно, було очікування, що сюди прийде Москва і все буде хорошо, і нарешті всі його куратори будуть задоволені, вони будуть спільно правити українською колонією. А потім тікав з України, тому що не так сталося, як воно гадалося. Тільки цікаво, що тікав не в Москву, а тікав в теплу європейську Іспанію. І ось оця дихотомія якраз от обіцянки Зеленського і те, що є реальністю, це знову те, що ми маємо собі дуже добре зафіксувати.
От ви сказали про скорочення армії на 100 тисяч. А чим це тоді відрізняється від того, про що було оговорено в Стамбулі, в першому Стамбулі, і те, що зараз просувають і протискують росіяни в другому Стамбулі?
А нічим це не відрізняється. Я вважаю, що і перший Стамбул, і те, що зараз намагаються протиснути, це все схема капітуляції української держави. І тоді ж це було дуже шокуюче для нас, коли Україна все-таки дуже успішно виганяла московську армію зі своєї території на початку 22-го року, а Зеленський направив делегацію, по суті, на сепаратні переговори капітуляційні з Московською Федерацією, які передбачали для України настільки кабальні умови, що, ну, напевне, це гірше, ніж коли Богдан Хмельницький підписав договір про співпрацю з Московською Федерацією в свій час. Тому що тут навіть толком договору не пропонувалося. Тут пропонувалося усім українцям пристрелитися, депортнутися, самознищитися, тому що буде здесь Москва і буде вам щастя. Що цікаво, що на ці переговори ні парламент нікого не вповноважував, на ті переговори в Стамбулі ніяку делегацію офіційно не направлялося, це не було позиціонування українців і їхніх представників. І знали ми про ці стамбульські сепаратні переговори із іноземних джерел, від іноземної розвідки, яка це все злила в відкриті засоби масової інформації, щоб нам дуже чітко показали зрадницьку позицію українського керівництва, на жаль. Ну, моя особиста думка, ще раз наголошу, що очікувалося дійсно українським керівництвом, що Україна не вистоїть, і все було готове для того, щоб Москва сюди заходила. І ці переговори мали бути вже такою завершальною крапкою в процесі. Ну, не так сталося, як гадалося, і комусь дуже захотілося стати великим-великим героєм, борцем за Україну, бо ця роль ефектніше виглядала. І пішло вже далі так, як воно пішло. Але зараз ми маємо пам'ятати ще раз і ще раз, що президент України – це є найнята українцями особа на свою роботу. І не президент керує українцями, а українці дають запит президенту, що він має робити. І якраз запит президенту, він є дуже чіткий. Посилення армії, обороноздатність держави, формування коаліції і боротьба з Московською Федерацією. Ну, на жаль, ми зараз не бачимо в повній мірі цього всього. Зокрема, ми в парламенті не бачимо бажання боротися. Мене останній сесійний тиждень, чесно кажучи, добив своїми Інтелектуальними поривами в той час, коли у нас дике загострення на фронті, коли у нас є катастрофічна нестача коштів для Збройних сил України, коли ми маємо проблеми з постачанням, коли ми маємо проблеми з виробниками, які постачають неякісну продукцію Збройним силам України, коли закінчується пакет американської допомоги, а від Трампа навряд ми дочекаємося чогось наступного і доброго для України, ми розглядаємо рибальництво і ми розглядаємо благополуччя тварин. Ну, я, правда, з трибуни перефразувала, що це, напевно, благополуччя тварюк, які такі законопроєкти ставлять взагалі в порядок денний. Був ще один фантастичний законопроєкт, де міняли три слова на три слова. Ну, мега терміновий, такий невідкладний, що холєра у нас фронт впаде без цього законопроєкту, в якому міняли там єдиний майновий комплекс на цілісний майновий комплекс. Це ж передовсім. І майже були відсутні законопроєкти, які хоч якимось боком стосувалися військовослужбовців. Хоча зараз в Верховній Раді лежить звернення до обох палат американського парламенту щодо продовження підтримки України і накладення санкцій на Московську Федерацію. Хоча в парламенті лежить законопроєкт щодо заборони транзиту московської нафти через територію України. Хоча в парламенті лежить законопроєкт, яким ми маємо 30% військового ПДФО, а можна було би і більше дати, передати напряму бригадам, щоб вони були закупівлі, щоб вони мали можливість робити закупівлі оперативно і те, що їм потрібно, і якнайшвидше. А сьогодні, знаєте, чим я півдня займалася? До мене звернулася одна з бригад на східному напрямку, а в них нема що їсти. Їм не постачають нормальну їжу, яку вони можуть з собою брати на виходи, особливо коли пілотів не можуть вивести з позицій довгий час. В них немає нічого, їм дають ковбасу.
Який жах.
І ми, ну, звичайно, що львівські волонтери попідтягалися, організувалися. Особлива подяка львівській волонтерській кухні, яка робить фантастичне харчування, що можна швидко і якісно накормити людей. Але це роблять волонтери. І їсти бракує в Україні, коли це мав би бути базовий процес, і тут не питання до бригади, просто це одна з бригад, яка була дуже близькою до Валерія Залужного, і я думаю, що вона в своєрідній опалі. Бо як же ж так вони сміли дружити з Залужним, якого ненавидить Банкова. Ось такі от речі. Ось що зараз, а що вже говорити про дрони, мавіки, реби і все решта.
От він в своїй інаугураційній промові сказав: я хочу звернутися до наших захисників. Не буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які щодня віддають життя за країну. Я зроблю все, щоб ви відчували повагу.
Особливо відчувають повагу полковник Червінський, полковник Лапін, генерал Галушкін, генерал Горбенко, полковник Рюмшин, Розенберг. Особливо відчуваю повагу Андрій Антоненко, Юля Кузьменко, Яна Дугарь, Маруся Звіробій. Від Зеленського так відчувають повагу, що аж гикається. Відчуваю повагу той командир батальйону, який сказав, що Курський напрямок – це найдурніші політичні рішення, які взагалі могли бути на фронті. Я думаю, багато відчувають поваги родини загиблих військовослужбовців, тому що тут не тільки питання в Путіні, який напав на нашу Україну, а тут питання боєготовності, забезпечення і реальної поваги до тих людей, які захищають. Ну, але ж Зеленський, напевно, має реальну повагу тільки до 95-го кварталу і найближчого оточення. У них ніхто не служить, вони насправді не розуміють, про що йдеться. Їм це все далеко, глибоко. І, на жаль, є так, як є, і ще раз наголошу. Людоньки, це наслідок того, як ви голосували. Хочете на майбутнє щось інше, включайте сіру речовину в мізках.
От декілька слів про оцей перемовний процес, який ми вже торкалися, Стамбулу, і цих взаємостосунків зі Сполученими Штатами, і того, як веде себе Трамп по відношенню до України. З ким ми залишаємося? З Європою? Чи сам на сам?
Ой, тут складний момент в тому всьому. Складний момент в чому? В тому, що дуже багато залежить від того, як спрацює українська дипломатія. Тому що і дипломатія це мав би бути не Зеленський і 5-6 менеджерів, а це насправді мало би бути дійсно дипломати, які мають контакти, які знають шляхи, які знають дипломатичні нюанси і які готові на різні можливі переговори з максимальною можливістю викрутити саме український інтерес, а не свій особистий, там захистити свої активи, чи, наприклад, захистити свою криптовалюту, чи захистити себе від санкцій і так далі. Все-таки я дуже маю надію, що Європа зараз так само стає на цирлах і думає, що з цим всім робити. Тому що для них так само є дуже складно те, що відбувається зараз з Америкою. По суті, Америка була гарантом 5 статті Вашингтонського договору, 5 статті, перепрошую, Північно-Атлантичного договору про НАТО.
Зараз Америка не гарантує жодної безпеки Європі. Європа має захищатися. Це особливо добре розуміють балтійські країни, і, зокрема, Литва, яка є однією з перших у списку, на кого потенційно може напасти Московська Федерація. На жаль, це частково забуває Польща, яка у вирі президентських перегонів, тому що, нагадаю, що Сувалкський перешийок чи Сувалкський перехід, який є поміж Литвою, Польщею, Білоруссю і Калінінградом Московської Федерації, це одна із найбільш конфліктогенних точок Європи. І Московська Федерація абсолютно спокійно собі може рванути і тудою не тільки на Литву. І треба захищатися. Ні в кого з цих країн немає боєздатних збройних сил, які мають реальний бойовий досвід. До речі, оце цікава штука, що ніхто не хоче направляти сюди своїх бійців навіть на вишкіл, щоб вони розуміли, як діяти в нових реаліях. Ну, зараз Європа і багато хто з політиків європейських концентрується на виробництві танків. Sorry, кілька FPV-шок, дешевеньких FPV-шок і ваших багатомільйонних танків не буде. Тобто Залужний дуже чітко зараз позиціонує ці речі, на жаль, не всі здатні це почути, що дуже змінилася природа війни, дуже змінилися технології війни, можливості. Є зараз максимум можливостей не застосовувати солдатів задля того, щоб досягати своїх цілей. Але це Європа має переосмислити і для себе. Вони розраховували, що у них є 5 років, щоб перезапустити свою військову промисловість. Зараз в них А, немає цих років через позицію Сполучених Штатів Америки, Б, немає, тому що Московська Федерація явно до чогось серйозно готується. Запрацювали нові підприємства по пошиттю одягу, по пошиттю спорядження. Вже говорять про потенційну нову хвилю мобілізації в 150 тисяч людей. Ну, ці речі не можна недооцінювати. Але і часу немає тому, що, на жаль, в Європі дуже погані політичні процеси відбуваються. От, слава Богу, Румунія вистояла, і промосковський кандидат, антиукраїнський кандидат не виграв, але ми не знаємо, яка буде ситуація на президентських виборах в Польщі. Ми вже маємо досить паскудну ситуацію в Словаччині і Угорщині. Такі ліво- і праворадикальні настрої, вони наростають в багатьох країнах, і Московська Федерація задіяна у кожен такий процес передвиборчий і, зокрема, інформаційно-дестабілізаційний процес у колі того всього, що відбувається в політикумі кожної конкретної країни. І є ще незалежно навіть від Московської Федерації штука, що в таких загрозливих умовах, які зараз є, зокрема в Україні, і постійний страх для Європи, зазвичай підтримку серед населення набувають радикальні політики, радикальні політичні структури, які говорять про сильніший самозахист, про концентрацію на власних проблемах.
Але концентрація супер на власних проблемах, вона не дає можливості збудувати систему, яка буде здатна захистити разом усіх і знайти спільне рішення для усіх. Бо жодна європейська країна самостійно, вона не вистоїть проти такої потуги, як Московська Федерація. І в цьому контексті Україна могла би стати золотою картою для Європи зі своїм військом, зі своєю територією, зі своїми знаннями, потужностями, досвідом. Але Україна має ці речі так само позиціонувати, Україна має так само вкладатися в Збройні сили, Україна має рости в контексті військової промисловості, технологій, нових підходів, візій, тактики, стратегії ведення війни. А ось цього якраз з української сторони немає. Звичайно, ми можемо надіятися, що в Європі знайдеться кілька мудрих впливових політиків, які то все зліплять докупи і дістануть максимальні можливості допомагати Україні. Але ж в Україні ми теж маємо пильнувати, щоб ті гроші, які нам дають, йшли туди, куди треба, а не на будь-яку, перепрошую, фігню, як інвестняні, марафони чи дороги в прифронтових зонах. В Україні ми маємо пильнувати за виробництвом, в Україні ми маємо пильнувати за постачанням, якісним постачанням. І при нашій владі основна вага, знову ж таки, лягає на сили, на плечі волонтерів, активістів, журналістів, розслідувачів, і щоб ми разом мали можливість контролювати владу. Ось ці от процеси, вони будуть вирішальними з того всього, що відбувається. Ну а насправді є зараз можливості дотиснути Московську Федерацію, але це знову ж таки мало бути сукупна позиція Європи і Штатів. Тут йшлося про максимальні санкції на вторинні санкції на купівлю московських нафтопродуктів. Це є санкції на тіньовий флот. У нас зараз було на 200 кораблів накладено, їх і більше тисячі. Це є посилення санкцій для банківської системи Московської Федерації, які будуть дуже болючими для Московської Федерації. Це є боротьба з тими санкції тими, хто далі співпрацює з Московською Федерацією. Ну, от зараз вже є середовище, які розслідують, де хто з ким як співпрацює. Сьогодні я отримала чергову партію матеріалів щодо окремих підприємств, які виробляють деталі до московських калібрів, і чомусь на них так само є не накладені санкції. Зараз треба буде це все так само відпрацьовувати. Є багато над чим працювати, але від України теж має бути зусилля.
Тут бігуси прозріли, що виявляється на матеріалах і замовленнях по фортифікаціях фірми прокладки заробляють 30% в Херсонській, Житомирській області. Я сьогодні спілкувався з Ніколовим, <laughs> він каже, та ми ще рік тому про це говорили, про те, що такі фірми прокладки існують практично у всіх областях, де будується фортифікація або не будується фортифікація.
Слухайте, знову питання фортифікацій. Чесно кажучи, я думав, що після цього скандалу в минулому році навесні вони вже мають бути побудовані скрізь. Ми вже, я не знаю, що мали викопати би там.
Мали би, але ну, ці всі прокладки, вони ж не діють самостійно. І замовлення отримують фірми, які не є окремою частиною або просто чесно виграли тендери. Це все, ну, знову ж таки, ще один великий спрут. Ну, думаю, тут не Портновський точно, але офісно-президентський, чи як там квартально-президентський сказати. Просто всюди є всі ті самі люди, наближені, там хтось сусід, хтось друг, хтось найкращий там товариш, хто з кимось разом вчилися. Ну просто якщо покопатися, то все одна схема виходить. І насправді цей скандал треба було розгрібати ще тоді, коли були перші розслідування по закупівлях для фортифікацій на Харківщині, коли там фірми, які ніколи не мали стосунку до фортифікацій, постачанням, будівництвом займалися, а фірми там алкоголем торгували, або там якийсь малесенький фопчик був, який не мав стосунку теж до фортифікацій. Я ж дуже пам'ятаю, як слуги сміялися з моїх колег Ростислава Павленка, Ірини Геращенко, які поїхали на Сумщину, де розказували, що все-все-все готове, і там були окопи по коліно, що сховатись було нереально, і рити було нереально, тому що не було чим рити. І розказували, що це все постановка. А фортифікацій не було. І, на жаль, багато де нема. І багато де ті зуби дракона просто купами до сих пір валяються. Але ж, щоб було, скільки ми боролися за створення цієї тимчасової спеціальної комісії ТСК в парламенті по фортифікаціях? Нам же блокували абсолютно все, блокували слуги і ОПЗЖ. Потім добилися, що фортифікації дрони докупи, а потім виявилося, що з такого масиву скандальні справи, що одна комісія не справляється. І тож зробили тільки спеціально, не слідчу. Замість того, щоб це була зразу слідча комісія, щоб справи опитування, розмови цієї комісії тут же передавалися як доказова база до тої чи іншої кримінальної справи. А зараз Михайло Бондар знову вимагав засідання ТСК. І що? Тільки четверо за, всі решта мовчать, щоб скликати цю ТСК. Ось в чому є проблема. І з одного боку, я розумію, що ніби війна, не можна це все виносити на гора, але якщо не виносити на гора, воно взагалі нічого не змінюється. Ну і зрештою, якщо у нас московити, як вже було підтверджено, хакнули камери, які відслідковували постачання зброї, то що говорити про наші дописи і розкриття інформації десь на наших соцмережах, то це вже ні про що. Московити і так мають всю інформацію. І коли ми говорили, зокрема, Костянтин Корсун говорив про небезпеку поновлення, включення всіх цих камер, Що це буде десь хакнуто Москвою, що це небезпека, що це є загроза. З нього всі сміялися, розказували, що ви всі дурні, а нам треба слідкувати за безпекою на дорогах. Ну, всі ж розуміли, що буде біда. Ну, в офісі не всі розуміли. Або, напевне, розуміли, або працювали не на ту державу.
На минулому тижні КМІС опитування показав, довіра до президента Зеленського рекордно зросла до 74%.
Партія вперед.
74%. Звідки такі дані? Що?
Там є ще одне дуже цікаве число в опитуванні КМІСу. Вони досліджували, як якому потенційному кандидату довіряють в середовищі іншого кандидата. І там є дуже цікава цифра, що серед виборців, ну не навіть серед виборців, серед тих, хто довіряє Петру Порошенку, 74% довіряє Зеленському. А? А це означає, що це все опитування, перепрошую, до дупи. Намальоване зі стелі, намальоване там після кількох пляшок, ну не знаю, як воно мальоване, але просто в середовищі Порошенка, щоб 74% довіряли Зеленському, це, знаєте, в страшному сні не присниться. А КМІС це намалював. Ну, напевне, офіс знайшов управу, на жаль.